На виборчій дільниці, що в приміщенні цегельного заводу, не можуть здати бюлетені, які перерахували ще вчора зранку. Представники виборчої комісії вже другу добу чекають на машину, яка має приїхати з окружної комісії номер 11 і забрати бюлетені. Подробиці має наш репортер Роман Гах.
Вже другу добу представники виборчої комісії дільниці, яка знаходиться у цегельному заводі, чекають, аби здати бюлетені. Люди працювали у цьому приміщенні з таким освітленням, без опалення та туалету.
Умови, як то кажуть, спартанські на дільниці. По-перше, дуже холодно, ми всі сиділи одягнені. Доки люди, як пішов поток людей, тоді роздягнулися. Батареї не працювали. В туалет ходили ми в приміщення адміністрації цегельного заводу, тому що тут на дільниці не було туалету. І ще до цих пір ми не здали бюлетні, сидимо в холоді тут і чекаємо, поки приїде машина з ОВК і нас забере.
5 годин ранку ми закінчили рахувати бюлетні. Зараз ми чекаємо, тому що не можемо їх здати. Там, де їх здають, там дуже велика черга. Ми по рахунку 85, а коли ми туди приїхали, там тільки здавалися, як я чула, 18. Тому ми приїхали сюди назад. І ось це от обіцяли нам в 9:15, що за нами приїде машина. Машини немає до цих пір. І голова комісії сказав, що нам треба зачекати.
В окружній виборчій комісії номер 11, якій підпорядковується ця дільниця, зібралась ось така черга бажаючих здати бюлетені. Втім, коментувати ситуацію в окружкомі нам відмовились. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».